Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь охоронець життя мого, кого устрашуся. Якщо нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спіткнуться і впадуть. Коли і військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли і ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного я прошу у Господа, одного бажаю, щоб жити мені коло дому Господнього у всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе, говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежки Твої задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужній, нехай кріпиться серце твоє, жди помочі від Господа. Блаженний чоловік, що боїться Господа і вельми любить заповіді Його. Потужне на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословенний, слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові, він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає, на суді він твердо говорить слово своє. Він повіки не захитається, пам'ять праведникові буде вічна, лихих наклепів не убоїться, серце його надіється на Господа, упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно, сила його піднесеться в славі.
Побачить це безбожник і розгнівається, заскрегоче зубами і згине, бажання нечестивців не здійсниться. Прославляю Тебе, Господи, від усього серця мого, перед ангелами співатиму похвалу Тобі за те, що Ти почув усі слова уст моїх. Буду поклонятися перед святим храмом Твоїм і славити ім'я Твоє за милість Твою і за правду Твою, бо Ти звеличив слово Твоє над усе. В який тільки день я взиватиму до Тебе, Ти скоро почуй мене, і Твоєю силою збільши силу душі моєї. Будуть прославляти Тебе, Господи, всі царі землі, коли почують слова уст Твоїх, будуть в піснях прославляти путі Господні, бо велика слава Господня, бо високий Господь бачить упокореного і гордого пізнає здалека. Коли прийдуть на мене напасті, Ти відживеш мене проти лютости ворогів моїх, простягнеш руку Твою і спасе мене правиця Твоя. Господь віддасть за мене, Господи, милість Твоя повік, не відкинь творіння рук Твоїх.